Друзі, вітаю! Я Людмила Руденька, і сьогодні я на вокзалі. Я запрошую вас в дуже незвичайну подорож, подорож Україною, де Україну можна не просто побачити, а відчути на дотик, на запах, на звуки. Це найгучніша подія року, найжаданіша подія року, найдушевніша подія року. Це просто вау! Бо це найкласніша виставка «Вау, Україна!». Тож підемо, я покажу, чому це місто справді викликає вау. І одразу нас зустрічає Україна романтична. Якщо ви ще не були на Рівненщині і не бачили тунель кохання, то ось він прийшов сам до вас. І рейки тут самі справжнісінькі, бо вся виставкова експозиція знаходиться на залізничній платформі. На більшості музеїв, виставках стоять таблички «Не торкатися». І це не класичний музей. Тут все навпаки. Дивись, торкайся, взаємодій, слухай, нюхай і відчувай.
Нікому не кланяюсь і нікого не боюсь, окроме Бога. Лучше любить і робить, аніж писать і говорить.
Рожевий вагон, який дає чути голоси. Ідея виставки – за короткий час показати всю Україну, її масштаб, різноманіття, її характер. Ну, моє прізвище досить популярне в Україні.
А де б ви ще побачили скіфську пектораль? Звичайно, це копія, але дуже цікаво її роздивитись. Яка Україна різна. Карпати, степи, моря, річки. Здається, ніби за кілька хвилин можна об'їхати всю країну. І це ще раз нагадує, наскільки Україна багата природою і наскільки це треба дивитись, дізнаватись. Але ж ми не на звичайній виставці. Тут не тільки можна дивитись, а й відчути. Ну, наприклад, серед поля золотої пшениці і вдихнути запах стиглого зерна. Бо, мабуть, саме в цьому зерні і в таких краєвидах і знаходиться національний код українців. А ще він знаходиться в цих хатах, таких різних для кожного регіону. Але чи це хата в Одесі, чи Кримська, чи Чернігівська?
Заглядаємо у вікна.
Бабуся, що ліпить варенички у вікні хати, завжди викликає дитячі спогади і пробиває на сльозу. Бо це наше, знайоме і рідне.
Це кримсько-татарська хата, і вариться кава по-турецьки. Пісочку.
Тризуб, відомий ще з печаток Володимира Великого. І це не тільки родинний герб, це втілення княжої держави, символ влади. І він кругом на монетах, посудині, цеглинах, з яких будували храми. І ми, попри всі перепони, зберегли наш символ нації.
Це камеру називається взяв.
І куди ж без ставка з лататтям? Хлюпає водичка, світить яскравий місяць, справжня українська ніч. І серед цієї краси почуваєшся себе мавкою і відчуваєш, як прокидаються в тобі невідомі магічні сили. Мабуть, тому всі україночки трошки відьми.
А це дерево наших надій, побажань і пробачень. Візьми червону стрічку, пов'яжи її, якщо ти хочеш комусь сказати «я люблю тебе». Помаранчевий колір «дякую тобі», рожевий «пробач мені» і жовтий «я пам'ятаю тебе». Нехай ніколи не всохне наше дерево пам'яті. Хата Поліни Райко із Херсонщини. Одна із загадок людської душі. Як біль і страждання створюють прекрасне – музику, поезію, живопис. Інколи зовсім несподівано. Як людина, що 69 років прожила в маленькому містечку Олешки, працювала в колгоспі, а потім взяла в руки пензлик і почала створювати фрески на стіні, стелі, кухні, на парканах. Такі вони неймовірні, натхненні українці.
Царський трон, княжий трон.
Легенда козацької доби «Чайка», легкий і ефективний човен. Пересувався потай, але дуже швидко. Ніс і корма однієї форми, тож він міг змінювати курс, не розвертаючись. Дуже показово, що саме жінка, княгиня Ольга, це перша особа княжої доби Русі України. І це завжди нагадування про особливу роль жінки в розвитку нашого суспільства. І нагороджуються орденами княгині Ольги наші видатні жінки.
Меч Ярослава Мудрого. X століття.
Шабля Івана Мазепи настільки наводила страх на чужинців, на московитів, що й досі їх лякає. І неможливо оминути культурну спадщину, бо українці дуже творчі. Вона в поемах Шевченка, в віршах Лесі Українки, в картинах Василя Кричевського і навіть в першій українській абетці Георгія Нарбута. Театр Леся Курбаса – ще одна видатна, але й трагічна сторінка українського мистецтва. І ці імена повинні пам'ятати нинішні і майбутні покоління. А це перша балетна бачка в світі, яка вважається еталоном. І створила її харків'янка в 1950 році. Я про це не знала, але тепер і ви про це знаєте. А уславлена Одеська кіностудія від створення до Оскара за найкраще документальне кіно «Тіні забутих предків» Параджанова. Це все наше. Алла Горська – мистекиня, в роботах якої було стільки українського, що радянські спецслужби її за це вбили. І цей шедевр був відтворений, бо ми маємо пам'ятати своїх героїв. Ну а що там сучасні українці? Чим відомі? Чи мають Оскар? А ось він. А може, Пулітцеровську премію? Ось вона. І Кубок УЄФА, і купа різних-різних нагород, медалей, відзнак, чемпіонських поясів. Це все здобувають наші українці. І нам є чим і ким гордитись.
Я ж казала, що всі українки трішечки відьми. Але такі відьми чарівні, поважні і гордовиті. Піду подивлюсь, що там вони варять в своєму чавунці. Вдихну аромат відьмовських чар. Наш час настав, співається в пісні. І дійсно, час єднатися і творити спільне майбутнє дійсно настав.
Вибирайте мрії, вибирайте свою дорогу до мети.
А ще мені подобається дивитись, спостерігати за людьми. Діти в захваті, дорослі здивовані. Це той формат, коли виставка справді чіпляє емоційно. І якщо ти шукаєш місце, куди піти з родиною, друзями або навіть самим, WOW Ukraine – це точно варто уваги. За один візит ти отримаєш цілісне відчуття країни. І поки виставка ще діє до 11 січня, ти ще маєш час сюди прийти і насолодитись цим вау-ефектом.